Сьогодні хочу показати вам два способи чищення молодої картоплі. Дивіться, я взяла картопельку, вкинула сюди три ложки солі і потім ось так в ті солі ту картопельку витираю. Просто отак витираю, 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 і наша картопелька має бути чиста. Але солі треба так всипати достатньо. Ну, якщо, наприклад, ви берете п'ять картоплин, то солі треба всипати відповідно п'ять столових ложок. Так добре солі, щоб ви мали в чому терти. Вся шкірочка облізає, бачите? Зараз я її помию. Вся шкірочка облізає, ось така виходить картопелька. Чистюсінька, і вона не порізана, не пошкоджена ніде, не пошкробана. Дуже гарна, чистенька картопелька. І дуже важко її ножиком чистити. А от так в сілі, слухайте, рукою зайшов, кожну ту виямку потер, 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 і картопелька готова. Це один є спосіб. Другий спосіб, берете картопельку, берете щіточку цю, яку, якою миєте посуду, і просто тією щіточкою теж натираєте. Але не забудьте рукавички вдіти, тому що вона має сік і, і руки будуть коричневі. Щоб так не було, просто вдівайте рукавички. І ось так тією щіточкою скрізь повитирали, повитирали, можна в ті всі заглибинки зайти, бо то є ця металева щіточка, і вона тобі зайде скрізь. І от і все. І картопелька як золото. І тепер змиваємо водичкою шкірочку з картопельки. І дивіться, красота, красота. І руки чисті, і картопелька гарненька, неушкоджена. І таку картопельку приємно їсти, я вам скажу. Це все. Дякую всім, хто дивився.